Події дня, що формують наше майбутнє. першого грудня до Києва прибув голова Європейської ради Антоніо Кошта у супроводі нових високих представників Є С, зокрема Каї Каллас, високого представника із закордонних справ і політики безпеки, і єврокомісара з питань розширення Марти Кос. Володимир Зеленський зустрівся з делегацією і сказав наступне: «Радий вітати сьогодні в Україні у перший же день роботи нового керівництва європейських інституцій президента Європейської ради Антоніо Кошту. Обговорили наше бачення європейських і глобальних справ, наявні проблеми та перспективи». Насправді в цьому дуже багато символізму, особливо на тлі героїчної боротьби грузинів, які новообране керівництво яких, чи новосфальшоване керівництво яких заявило про відмову від Є С. Чи налякала поведінка Грузії е, європейське верховне керівництво? Та навряд, бо Україна навряд чи зверне з цього шляху, як би не тужився Зеленський. Найголовніше те, що коли до Києва прибуває єврокомісар з питань розширення, значить Європейська Рада і Єврокомісія буде бездоганно виконувати свої зобов'язання. Найважливіше на цьому шляху змусити керівництво в Києві виконувати бездоганно свої зобов'язання на шляху євроінтеграції. Бо влада в Києві схильна як не шахрувати, то дурити. І це великий сором для українського народу, який націлений все-таки на повноправне членство в Євросоюзі. Події дня, що формують наше майбутнє. Зеленський відкинув сценарій з запрошенням в НАТО лише частини території країни. Тобто останніми тижнями Зеленський почав фонтанувати ідеями, які взагалі-то є взаємовиключними. Тому що, говорячи А, він завжди не договорює Б. Мова ж, напевно, йде про те, що коли Зеленський говорить, що стаття п'ята прийняття України в НАТО, не враховуючи статті п'ятої, то на що має поширюватись тоді дія зобов'язань партнерів по НАТО? Тобто Зеленський говорить, це автоматичне визнання, що всі наші території не лише в небезпеці, а всі інші території не є українськими. Тому Україна ніколи на це не піде. Ми ніколи юридично не визнаємо тимчасово окуповані території російськими. А хто вимагає від нас визнавати юридично окуповані території не українськими?
Ми розуміємо, що п'ята поправка не може діяти на всю територію України під час війни. Так навіщо ти акцентуєш, педалюєш? По-перше, Україна як кандидат потенційний на вступ в НАТО мала би виконати Пе Де Че. Якщо Україні запропонували простіший шлях, але насправді довший, якщо розібратися, то не Україні формувати правила, за якими Україну приймуть в НАТО. Це перше. А по-друге, нагадую, НАТО на сьогодні – це структура, яка не скільки бореться за периметр, скільки за те, щоб одні члени НАТО не напали на інші, інших членів НАТО. Що ж до участі в бойових діях, то, по-моєму, придатними до оборони і до активної бойових дій є хіба п'ять країн НАТО: С Ш А, Великобританія, Франція, Польща і Німеччина. І Туреччина замість Німеччини. Події дня, що формують наше майбутнє. Путін затвердив бюджет на двадцять п'ятий рік, де, по суті, на воєнні справи витрати сягнуть шість цілих дві десятих відсотка валового продукту. Кажуть, що це рівень африканських деспотій. Ну, те, що євразійська деспотія Росія витрачає ледь не сорок відсотків свого бюджету на силовиків, відомо давно. Причому, що цікаво, десь третина цих коштів взагалі є секретними. Вважається, що витрати за секретними статтями складають більше тридцяти відсотків видатків у Росії. Натомість на соціалку витрачають, скорочують витрати на шістнадцять відсотків. Ну, справді, на кого тратити, якщо частину тих, на кого треба тратити кошти, вже перебито в Україні. Але що найцікавіше, що витрати на пропаганду зростуть на тринадцять відсотків. Тобто мілітаризм і пропаганда, мілітаризм і пропаганда. Іншого способу утримувати у третьому тисячолітті окуповані незаконно попередниками, царями російськими землі Сибіру і Сходу вже неможливо, тільки воєнною диктатурою. Дуже схоже, що Росія входить у фазу надриву свого потенціалу, що дуже нагадує радянську історію, коли у відповідь на зоряні війни Радянський Союз випустив дух і спочив у Бозі.
Що ми і відзначаємо першого грудня, коли Україна завершила цикл незале-, формува-, оформлення незалежності. Адже першого грудня минає тридцять три роки з референдуму про незалежність України. Події дня, що формують наше майбутнє. Президент-елект С Ш А Дональд Трамп визначився з кандидатурою потенційного керівника Ф Б Р. Ним став давній соратник Трампа Кеш Патель. Кеш Патель свого часу дослужився до посади прокурора з питань нацбезпеки в Міністерстві юстиції в часи Обами. Він також працював радником в Комітеті з питань розвідки Палати представників. Найголовніше, що Трамп представляє його як особу, яка справді займеться демонтажем глибинної держави. Хоча сам Патель плоть від плоті є частина цієї держави, адже він зробив свою кар'єру при різних адміністраціях, тож зараз фактично на посаді директора Ф Б Р, а Трамп хоче замінити його на е, ним Крістофера Рея, якого ж сам і призначав в сімнадцятому році. Тобто Байден не зачіпав Крістофера Рея все своє перебування на посаді, а змістити Крістофера Рея тепер має сам Трамп, який його й призначив. І головним завданням Пателя має стати переслідування політичних опонентів Трампа. Ну, це вже картина цікавезна, тому що, по суті, участь державних інституцій у терорі проти політичних опонентів ставить Сполучені Штати в дуже некрасиву позицію, коли домінанта прав людини і свободи слова раптом буде заміщена політичної доцільності. Це справді великий ризик для С Ш А, особливо коли саме вони видаються еталоном свободи слова і прав людини. Події дня, що формують наше майбутнє. Парламентські вибори в Румунії. Ще не завершилися президентські вибори в Румунії, в яких Конституційний суд оскаржує результати, але продовжилися слідом вже й парламентські вибори. Зокрема, діючий президент Клаус Йоханніс коментує це так. Це дуже важливе голосування, оскільки у парламенті голосують за закони Румунії, голосують за уряд. Дуже важливо знати, як позиціонувати себе, коли ми приходимо голосувати. Хочу нагадати, що двоє кандидатів, які вийшли в фінал президентських виборів, Келін Джорджеску і Єлена Ласконі, також активно задіяні у цих виборах, оскільки їхні політичні партії задіяні. Альянс за об'єднання Румунії Каліна Джорджеску висунув шістсот двадцять одного кандидата. Союз порятунку Румунії Олени Ласконі висунув п'ятсот вісімдесят дев'ять кандидатів. Тобто штовханина в фіналі буде дуже велика, тож чекаємо результатів. Нагадаю, що виборча система Румунії передбачає пропорційні вибори від партій, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Тобто партія проходить парламент при подоланні п'ятсотвідсоткового бар'єру і щонайменше двох відсотків голосів у чотирьох виборчих округах. Тобто має бути ще й, ну, якась рівність представництва загалом по території Румунії. Для Союзу, для об'єднання партій, для двопартійного об'єднання вісім відсотків, для трипартійного дев'ять відсотків, а багатопартійних десять відсотків прохідний бар'єр. В Україні подібної практики немає.